Позитивна психотерапія. З тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року я розробляю новий підхід до таких понять, як самодопомога та психотерапія, диференційний аналіз, який я називаю позитивною психотерапією. Основні риси та прийоми цього методу докладно викладені у книзі «Позитивна психотерапія. Теорія та практика нового методу». Тут я обмежусь коротким оглядом. Позитивна психотерапія має три аспекти. А. Позитивний підхід. Б. Змістовний аналіз конфлікту. В. П'ятикроковий процес лікування. А. Позитивний підхід. Поняття позитивна психотерапія нерозривно пов'язане з міжкультурним мисленням. Якщо виходити з первісного значення латинського слова «позитум», то позитивний означає фактичний, реальний, той, що є в наявності. Реально існуючими є не тільки хвороби та порушення, не тільки невдалі спроби вирішення проблем, але також здібності та можливості, властиві кожній людині, які можуть допомогти їй знайти нові, нові, інші, можливо, кращі рішення. Тому ми прагнемо не чіплятися за звичні шаблонні оцінки конфліктів, хвороб та симптомів, а намагаємося їх позитивно переосмислити, побачивши їх в іншому світлі. Особливо важливою видається нам та думка, що пацієнт приносить із собою на прийом до лікаря не лише хворобу, а й здатність подолати її. Завдання лікаря – допомогти йому в цьому. Застосовуючи позитивний підхід, ми намагаємося разом із пацієнтом знайти альтернативні можливості, рішення, які раніше були за його, поза його свідомістю. Це допомагає нам змінити звичну позицію, засвоїти моделі мислення, відмінні від тих, які лише ускладнювали конфлікт. Наприклад, якщо вам зрадив чоловік чи друг, можливі різні способи вирішення конфлікту з різними наслідками. Можна відновити справедливість та честь за допомогою вогнепальної чи холодної зброї. Можна топити своє горе у вині, одурманювати себе наркотиками, намагаючись знайти забуття. Можна мстити, виїхати, зрадити самому. Зрештою, можна швидше несвідомо, а реагувати соматично, тобто намагатися вирішити проблему втечею в хворобу. Але можна вибрати інший спосіб вирішення конфлікту. Наприклад, спробувати досягти контакту з партнером і в розмовах знайти співчуття та взаєморозуміння.
Те саме можна сказати і з приводу ставлення до хвороби. Фригідність жінки, наприклад, у значенні сексуальної холодності або нездатності відчувати оргазм, по-іншому сприймається подружжям, якщо вони візьмуть до уваги інші, позитивні в лапках властивості цього явища. Одне з альтернативних тлумачень може бути таке. Фригідність – це здатність відмовити собі у чуттєвих насолодах. Вплив цього переосмислення виходить за межі суто формальної гри словами. Воно стосується як уявлення жінки про саму себе, тобто її власне «я», так і вплив цього порушення на подружні відносини, полегшуючи шлях можливого лікування таким чином. Подібне можна сказати і про інші порушення та захворювання. Таким чином, для медицини, психотерапії, а також для потенційного пацієнта позитивний підхід є причиною для переосмислення симптомів і проблем. Приклади процесу переосмислення ми бачимо у східних історіях. Прямолінійність логічного мислення часто не допомагає нам у подоланні труднощів і, хоч як це парадоксально, ще більше заплутує вирішення проблеми. На противагу прямолінійності раціональ... раціоналізму східні історії підказують несподівані, приголомшливі, проте цілком реальні позитивні в лапках рішення. Вони, здавалося б, суперечать логіці, але діють подібно до рятівного стрибка звіра з клітки, що допомагає йому вирватися з неволі і здобути свободу. Наступна історія дає наочне уявлення, що таке позитивний підхід. Це історія про чоловіка, який стояв на одній нозі.